На станції метро «Героїв Дніпра» працюватиме лише один вихід. І так буде до кінця року. Про це заявили представники метрополітену під час сьогоднішньої інспекції робіт над станцією. За їхніми словами, наразі триває укріплення, а також влаштовується нова гідроізоляція кінцевої зупинки синьої гілки. Це не загрожує ані пасажирам, ані працівникам підземки. Цього разу до перевірки долучились депутати Київради, а також активісти. Їм представили дозвільні документи і ознайомили із графіком робіт.
Сейчас снялся все старый грунт, полностью закатывается вся новая гидроизоляция. После этого, кроме этого, еще делаются сваи по укреплению станции, и дальше будет строиться торговый центр. Дозволы у нас все есть, проверила вся общественность, депутаты всех уровней и рангов проверили. Все разрешения на строительство у нас есть, экспертизы пройдены.
Метрополитен не планирует никаких закрытий станций. Никаких оснований на сегодняшний день для этого нет. Если наши работники выявят хоть малейшую угрозу, то мы будем принимать соответствующие меры. Сейчас абсолютно никаких оснований для дальнейших ограничений скорости или закрытия станции у наших специалистов нет.